Єврокомісія пропонує посилити відповідальність за забруднення повітря. Вона ще хоче зобов'язати фармацевтичні й косметичні компанії оплачувати очищення стічних вод, забруднених їхніми продуктами виробництва.
Air pollution is still the largest environmental threat to our health and serious challenge to our economies.
Забруднення повітря, як і раніше, є найбільшою екологічною загрозою для нашого здоров'я і серйозною проблемою для нашої економіки.
The impacts are worst for most vulnerable.
Ще одна пропозиція Єврокомісії – нові вимоги до повітряного транспорту. Їх мають запровадити до дві тисячі тридцятого року. Згідно з ними, вміст твердих часток в атмосфері треба буде зменшити більш ніж наполовину, щоб до дві тисячі п'ятдесятого року досягти нульового забруднення.
Щороку коло трьохсот тисяч європейців помирає передчасно через брудне повітря. Багато інших страждають від хвороб легень чи раку, які виникли через забруднення довкілля.
За останнє десятиліття якість повітря в Є С поліпшилася, але багато країн досі порушують чинні обмеження. Раніше Європейський суд визнав низку держав, зокрема Францію, Польщу, Італію та Румунію, винними в незаконному забрудненні повітря. Нові правила гарантують, що громадяни, якщо їхнє здоров'я постраждає внаслідок незаконного забруднення атмосфери, зможуть через суд вимагати компенсації. Тепер нові правила має обговорити і затвердити Європейський парламент і кожна країна Є С окремо.